Сьогодні у програмі «Факт» благоустрій і ремонти, на яких вулицях цього року проводитимуть реконструкцію. Екскурсія на виробництво, які гарантії дає підприємство випускникам професійного училища. Китайський новий рік, що про нього знають чернігівці. Жартівника знайшли, хто замінував третю школу.
Майже 600 повідомлень від чернігівців про порушення правил благоустрою надійшло торік до міського кол-центру. Про це під час розширеної наради в мерії повідомила керівник Оксана Дубровна. Усі скарги направляються для виконання муніципальній варті.
Всього за 2018 рік інспекторами ревізовано склало 1755 приписів за порушення правил благоустрою міста.
1104 приписи винесли ЖЕКам, ОСББ, ОЖБК, каже Віталій Хрустицький. За незбиті бурульки, сміття, зламані лавочки чи паркани, нескошену траву. В понеділок проводять фотосесію, у вівторок вранці демонструють результат у міській раді, фіксують і виконану роботу.
ЖБК молодці. Прибудинкова територія, поверніть графік.
Так, це прибудинкова територія.
Це у нас от ми маємо такий асфальт. Значить, я вам стосовно прибудинкових територій скажу.
Владислав Атрошенко назвав 5 локацій, по яких цього року запланований ремонт. Це ділянки на вулицях Рокосовського, Доценка, Білова, Льотній і біля Градецького. Думають, як розподілити ті кошти, що є, і де взяти додаткові.
От на цих локаціях нам потрібно хоча б 140 тисяч метрів прибудинкової території. Хоча б. Ну, там це 5 локацій від 30 до 40 тисяч там, метрів квадратних на кожній. Це по кожній ділянці. Значить, у нас є кошти на 20 тисяч. І ми сьогодні у нас дилема, яку локацію вибрати.
В місті демонтовано 385 металевих гаражів, каже Віталій Хрустицький. Цього року планують знести ще 200. Міський голова публічно звертається до чернігівців, у тому числі до посадовців. Виключень ні для кого робити не будуть.
На території міста Чернігова є приміщення, які належать області. І, відповідно, відведена земля і, ну, скажімо, є можливість, там, технічна можливість намагатися знаходити там шляхи вирішення, значить, монтажу цих тимчасових металевих гаражів, там, ну, начебто не на території міста. У мене також прохання до обласних керівників не йти цим шляхом, а навпаки допомогти місту в наведенні порядку з цим питанням.
Владислав Атрошенко дав доручення перевірити дозвільну документацію і в чернігівських мафах. Разом з контролюючими органами попросив особливо звернути увагу на ті, де торгують продуктами.
Терзає смутне сомнення, таке висловлювання, що стосовно документів на всі мафи, які у нас є сьогодні на сьогодні в Чернігові. Сформувати базу даних, з якою ми будемо працювати, ну, скажімо, і не на шкоду бізнесу, і на наведення порядку в цьому напрямку в місті Чернігові.
Аби в місті прибирали краще, необхідно посилювати ЖЕКи невеликою технікою, каже мер.
Повинно прибрано бути ідеально. Це виход з під'їзду, тротуар, всі тротуари і там напрямки до дитячих садочків, шкіл, поліклінік, тобто магазинів. Тобто все це повинно бути ідеально за будь-якої погоди.
За прогнозами синоптиків, у Чернігові найближчим часом сніжитиме. Владислав Атрошенко нагадав комунальникам, що до 8 години ранку сніг має бути прибраний.
У грудні 2018 року мешканці області сплатили за послуги ЖКГ лише 2/3 від нарахованих за цей період сум. Середні нарахування на один особистий рахунок порівняно з груднем 2017-го зросли майже вдвічі – до 1942 гривень. На кінець минулого року населення області заборгувало за постачання природнього газу 544 мільйони гривень, за централізоване опалення та гарячу воду – 238, за утримання будинків і споруд та прибудинкових територій – 39, за холодну воду та водовідведення – 22, за вивезення побутових відходів – 6, за електроенергію – 70 мільйонів гривень, повідомляє Головне управління статистики у Чернігівській області.
Гарантовані робочі місця та стипендію у розмірі тисячі гривень отримають 30 учнів Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування. 5 лютого підприємство «Сівертекс» у співпраці з училищем відкрило навчально-виробничу дільницю, де учні проходитимуть практичне навчання. Символічну стрічку на відкритті перерізав міський голова Владислав Атрошенко. На його думку, така дільниця заохотить молодь до здобуття професійної освіти та роботи на підприємстві, а це зараз саме на часі.
Сьогодні вимога часу говорить про те, що нам потрібні швачки, нам потрібні спеціалісти певних спеціальностей, які готові, а виробник не може чекати 3 роки.
І він говорить, що ну достатньо. Він бере, що він робить зараз? Він бере з вулиці дівчат, ну, умовно кажучи, непідготовлених, які не мають профільної освіти. У нього така сама дуальна система, тільки в нього вже прив'язка до безпосередньо свого виробництва, але ж базово отримати освіту в професійному технічному училищі – це більш правильний напрямок.
Підготовка робочих кадрів відбуватиметься за дуальною системою. Її суть полягає в тому, що учень проходить практику на певному підприємстві, отримує від нього стипендію і точно знає, що після закінчення освіти він буде працевлаштований саме на це підприємство. У такій кооперації з виробництвами працюють професійні училища, наприклад, у Німеччині. За цією системою значно збільшується час практичних занять для учнів.
Наші учні проходили практику десь місяць-півтора на рік на виробництві. То сьогодні 80% навчального часу вони будуть працювати саме на Сівертексі.
Обладнання на навчально-виробничій дільниці нове. Керівники училища та Сівертексу стверджують, це дозволить поступово перейти на європейські стандарти якості та навчити учнів працювати згідно з сучасними вимогами ринку. Самі учні від обладнання у захваті.
Мне очень нравится, она очень легко идет, оно само все почти делает. Нажимаешь и все, и едешь.
Класно вообще. Саме більше класно в тому, що нитка сама обрізається. Именно машинка сама обрізає нитку. Це вообще просто ідеальна машинка.
Керівництво Сівертексу очікує, що після закінчення навчання до них прийдуть працювати близько 95% учнів.
Щоденно слідкувати за кількістю учнів у класах чернігівських шкіл. Таке доручення дав міський голова Владислав Атрошенко під час засідання виконавчого комітету у вівторок. Незважаючи на те, що захворюваність на грип та ГРВІ ще минулого тижня опустилися нижче епідпорогу, у ряді міст України все тільки починається. Наприклад, карантин оголошено на Львівщині, в Івано-Франківську та 100 школах Києва.
Бажано нам таким чином вийти вже на літній, там, весняний літній період, щоб ми, якщо буде необхідність, то оголошували карантини в окремих школах, ну не в цілому по місту. Тому що ну, є вже загроза взагалі там по термінах навчальному процесу.
Також на засіданні виконавчий комітет ухвалив рішення про передачу зупинкових комплексів на баланс АТП 2528, а також знесення 15 дерев у зв'язку з будівництвом дитсадочка на Масанах.
5 лютого в Україні розпочалась реєстрація на ЗНО. Вона триватиме до 25 березня. Детальна інформація на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, повідомляє його прес-служба.
Поліція знайшла жартівника, якого підозрюють у замінуванні третьої школи. Нагадаємо, 4 лютого перевірили дві школи у Чернігові та Сновську. Правоохоронці виявили дитину, яка припускають, і повідомила про хибне замінування навчального закладу. За словами речниці Нацполіції області Юлії Ковтун, хлопчику 9 років. Він родом зі Сновська.
Вчора маленька дитина подзвонила на лінію 102 та повідомила, що замінована третя школа. Одразу було працівники поліції перевірили третю школу і в Чернігові, і у Сновську. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за статтею завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху. Такі діяння караються позбавленням волі на строк від 2 до 6 років, але оскільки малолітній порушник не досяг віку, згідно з яким настає кримінальна відповідальність, покарання понесуть його батьки. Тому на батьків буде складено адміністративний протокол за невиконання батьками їхніх обов'язків. За це передбачається штраф від 100 до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Нагадаємо, вчора близько 12-ї евакуювали учнів школи номер 3 у Чернігові. Згодом стало відомо, що повідомлення про можливе замінування могло стосуватися і Сновської районної гімназії. Працівники поліції та вибухотехніки обстежили обидві школи. Небезпечних предметів не виявили.
Представники чернігівських мас-медіа мають перевтілитися у патрульних поліцейських всього за 3 дні. Як це вийде, подивимося. Журналісти трьох телеканалів та одного інтернет-видання насамперед поспілкувалися з начальником патрульної поліції Андрієм Думичем, який гостинно запросив нас до кабінету та розповів, для чого все це відбувається.
Ми хочемо показати, як кандидати, які приходять на службу в поліцію, проходять всі етапи відбору. І трошечки охопити процес навчання і потім уже патрулювання. Щоб, можливо, люди, які думають або мріють про роботу в поліції, зсередини побачили, як це відбувається.
Для журналістів трохи спростили систему здачі іспитів, але спочатку довелося заповнити анкету кандидата. Нині це робиться в електронному вигляді, але для нас зробили виняток – дозволили писати на папері. Далі серйозніше – складання тестів.
Після реєстрації електронної кандидата і після відвідування нашого кабінету, де вже людина ідентифікується, подальше спілкування з кандидатом проходить в електронному режимі. Всі листи приходять йому на електронну пошту. І коли він підходить до етапу саме тестування на комп'ютерах, на електронну адресу йому приходить запрошення.
Йому приходять індивідуальний код, за яким він вже приходить на визначений час, приходить до нас. Програма, вона дистанційна, вона не знаходиться в місті Чернігові, сервер знаходиться в місті Києві.
Цей етап пройшли кожен по-різному, але в цілому непогано. Попереду нас чекало здавання фізичних нормативів. Тому рушаємо на стадіон. Перевдягаємося в спортивні костюми і до виконання. Фізичними вправами просто неба можна займатися, якщо температура до мінус 10 градусів. Отже, погода дозволяє. Але все ж холодно.
Шеремет Валерія, 54.
Віталій Копистко розповів, що потрібно зробити дівчатам.
Ми можемо це робити або на каріматі, якщо комусь він заважає, можна робити просто на самій доріжці. Ось у нас.
Да, руки широко не розставляємо на рівні плечей.
Кажи.
Згинаємо в локтєвому суглобі до торкання грудей. Ось так.
Ой, ні.
Поэтому главное иметь размер груди.
Он даже Виталику сложно, я же вижу.
Да.
Страшно бути першою, ще й без тренування. З першого разу не вийшло.
Категорія на трійку потрібно.
Мне это очень сложно, я не могу.
Зараз скажу вам.
Результат 4 рази невтішний, але засмучуватися оптимісти не збираються. Попереду біг на дистанцію 100 метрів.
Тепер ми вас запрошуємо до наступного екзамену, це біг на 100 метрів.
Морально зібравшись, кинулися в бій, тобто в біг. І тут все вийшло краще. Тільки заспокоїлися і розслабилися, вже запрошують на кілометрівку. Тут витримали далеко не всі, багатьом довелося зійти з дистанції через нестачу сил.
Важко тут, тому що якщо ти не підготовлений, ну не бігаєш принаймні там хоча б декілька разів на місяць, як я на рік, то важко. Але можна будь-якому чоловіку, хто бігає хоча б за дівчатами, можна наздогнати самим себе.
Та це ще далеко не все. До лав патрульних так просто не потрапити. Завтра на нас чекає не менше випробувань.
Сім авторів представили свої роботи на звітній фотовиставці Чернігівського обласного відділення Національної спілки фотохудожників України у бібліотеці імені Короленка. Більшість із них визначилась зі своїм захопленням ще в дитинстві.
Я прийшов до тієї думки, що я хочу знімати саме так, як я знімав в дитинстві. Я вважаю, що то і були справжні мої фотографії.
Не те, що я роблю зараз. Бо тоді у мене було менше думок в голові. Я просто знімав, тому що я знімав, а не для того, щоб там щось зробити. І та фотографія, вона саме була чистою і такою наївною по-дитячі.
Мистецтвознавець Віктор Величко розповів, чим фотограф відрізняється від фотохудожника.
Коли у фотографа буде своя виражальна зображальна мова, коли фотограф буде демонструвати себе в своїх фотографіях, не тільки оточуючий світ, бо це оточуючий світ він подає фактично майстерністю, тими чи іншими композиційними, в кольорі, в тоні, тоді дійсно успіх незаперечний.
Надихнутися на нові роботи та повчитися у професіоналів. На виставку завітала Вероніка Кондратько, котра віддає перевагу фотографії у стилі макро.
Самый главный источник вдохновения – это природа, цветы, животные, также дети. Очень люблю фотографировать своих деток, братиков.
Сьогоднішньої виставки мені сподобалась Чернігівщина, а саме її архітектура, яка останнім часом в нашому місті змінилась в найкращу сторону.
Ігор Волосянкін планує показати виставку у районних центрах Чернігівщини, аби, за його словами, влити молоду кров у Чернігівське обласне відділення Національної спілки фотохудожників України.
Війни нам попіл знов щемить.
Кобзар-лірник Василь Нечепа став першим серед народних артистів України, хто заспівав для наших бійців в окопах. У рамках концертного туру «Перша кобза Чернігівщини дітям та захисникам Луганщини» артист філармонійного центру також виступив з думами та піснями перед дітлахами, які проживають у прифронтових районах, учнями та студентами навчальних музичних закладів, лікарями та пацієнтами Сєвєродонецького військового госпіталю, військовослужбовцями. Голос та кобзу Василя Нечепи вперше почули і в селах Луганщини. Музичний проєкт ініційовано командуванням сухопутних військ Збройних сил України спільно з громадськими активістами та керівництвом Семенівської і Талалаївської районних рад області.
Слава Україні! Героям слава!
5 лютого – китайський Новий рік. Дата його святкування у Піднебесній розраховується згідно з їх національним календарем. Традиційно ця подія проходить барвисто з парадами та салютами. Історія базується на стародавній легенді про люте чудовисько, що приходило до них у цей день. Ми вирішили поцікавитися, що думають жителі нашого міста з приводу китайського Нового року.
Те, що він точно святкується не в той день, як і наш. Так, і що він святкується дуже яскраво, з ліхтарями і з великими драконами.
Зазвичай в Китаї це найбільше свято, воно проходить в Пекіні. Ну, І там зазвичай відбувається, ну, це там головне свято, і там відбуваються танці дракона.
Новий рік за традицією Чуньцзе, що значить свято весни, є для китайців найголовнішим святом. Його відзначають вже більше 2000 років. З введенням григоріанського календаря його почали називати святом весни, щоб відділити від Нового року за західним стилем. У побуті Чуньцзе називають нянь, що значить рік.
Я бажаю чернігівцям щастя і добра, щоб вони більше ніколи не боліли.
Щастя, здоров'я та успіхів, та, напевно, учням краще навчатися.
На це свято кілька днів поспіль проходять гучні народні забави і ярмарки, де виконуються танці лева і драконів, суходільних човнів, номери на ходулях. Новорічні святкування закінчуються після свята ліхтарів на 15-й день першого місяця Нового року за місячним календарем.
Аналіз решток древньої мумії, знайденої в Еквадорі, дозволить вченим боротися з сучасними хворобами. Як саме, дивіться у нашій рубриці «Факт. Міжнародні новини».
Фахівці вирішили дослідити так звану мумію Гуано. Її знайшли 1949 року в стіні Еквадорської церкви. Тоді землетрус посунув частину конструкції й оголилося тіло людини, яке поховали ще в 16 столітті. Воно муміфікувалося природним чином. Мумія Гуано заінтригувала вчених. Тепер її вивчатиме знаменитий французький патологоанатом Філіп Шарльє.
Ce qui est surnaturel, ce sont les circonstances qui l'ont tué.
Дивує те, що мумію знайшли у вертикальному положенні. Не було труни й ритуальних предметів.
Un homme enterré, même pas enterré, déposé.
Це не типова могила.
За попередніми даними, померлий найімовірніше страждав від ревматоїдного поліартриту. Ця хвороба була поширеною в Північній і Південній Америці ще до Колумбових часів. Але помер чоловік не через неї. У нижній частині його обличчя відбувався запальний процес.
En revanche, depuis hier, on connaît la cause de mort vraisemblable de cet homme.
Ми дізналися, що причиною смерті стало значне зараження оральною інфекцією.
C'est une infection massive au niveau de la bouche.
Вона розповсюдилася на шкіру, кров і мозок.
Учені вважають, що померлому було 90 років. Фахівці також зроблять радіовуглецевий і ДНК-аналіз останків чоловіка. Відповіді вони отримають протягом півроку. Учені сподіваються, що дослідження дещо розкриють історію хвороб людей тих часів. Патологоанатом Філіп Шарльє відомий тим, що вивчав останки короля Річарда Левове Серце, Діани де Пуатьє та Гітлера.